Негайно вставати і бігти до роботи. Негайно.
А що ж для душі?
А для душі робота, робота і поцілунок вранці. Прекрасно, прекрасно. Це одразу так, ну, просто по ходу. А взагалі-то чоловікам я побажав великої роботи, натхнення в роботі, а жінкам кохання, мабуть, справжнього, того, якого всі шукають, якого ніхто не знаходить. Ну, принаймні, всі до нього ми прагнемо і намагаємось його відчути хоч раз в житті.
Я приєднуюсь до тебе, я дякую, що ми з тобою так поговорили. І дійсно, поцілунків і кохання, що можна ще побажати зранку, от так, у вівторок. Ну, а звідки ж беруться, де починаються ось такі зірки української естради? Давайте подивимось. Маленькі діти – маленькі турботи, великі діти – великі турботи. Вислів правильний, але такий стан справ виникає, коли на дітей вчасно не звертають увагу. Сьогодні ми не піклуємось про те, щоб віддати свою дитину в музичну школу. Кажемо, у них там і так у школі велике навантаження, багато уроків, а дарма.
Мені здається, що це внутрішній світ дитини. З цього починається, мабуть, те, чим вона буде в майбутньому, якою людиною вона стане, мені здається. Від цього залежить її внутрішній світ, якою вона стане як людина.
Дійсно, музична школа дає багато. Ось зазирнемо у клас до найменшеньких. Тут і ритм, і розвиток слухових якостей, і рухи у такт музики, а ось робота з голосом.
Зу, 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 бджілка задзищала. Тру-ту-ту, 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 я заграю на трубу.
Добре, молодці, яскрава Р.
Тру-ту-ту, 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 я заграю на трубу.
Ніночка, відчиняй рот. Добре.
Дорослішають діти і складнішими стають завдання. Психологи говорять, якщо дітей не примушувати грати, вони будуть це робити в своє задоволення, і до того ж це може стати фахом на все життя.
Слухають, грають, співають наші діти, а нам здається, що це просто. Ні, це велика праця.
Музикою повинні займатися буквально всі, тому що музика створює душу. І чим би потім не займались діти у своєму вже житті подальшому, але творчий початок, він взагалі має дуже велике значення.
Так сьогодні музикою і малюванням, залученням до різної дитячої творчості ми піднімаємо наших дітей над буденністю.